Так як зараз нас обстрілюють кожен день і по декілька разів на день, то я знесла всі роботи сюди, це скульптурна майстерня. І я думаю, що тут більш-менш безпечно.
Ці картини Яна Голуб'ятникова написала у 2023 році під звуки обстрілів. Одна з робіт називається «Зефір». За давньогрецькою міфологією це бог швидкого і сильного вітру, розповідає мисткиня.
На зворотній сторінці написано: «Так откройте мне дверь на счет 1, 2 и 3, чтобы ветер сдул пыль со всего, что внутри». Тобто вона про те, що є така потужна сила, дуже потужна, яка може здути з того, що в нас накопичувався пил, бруд якийсь, якісь застарілі речі, якісь застарілі кліше. І я б хотіла, щоб все це було здуто, щоб людина була і зовні, і всередині, щоб вона була чиста, щоб вона була нова. Оце для мене дуже важливо.
Творчий задум цієї картини вперше з'явився 7 років тому, говорить Яна. Для її створення вона повністю перебудовувала свою кухню. Позувала для полотна херсонка Наталя Чермошенцева.
Ця робота дуже для мене важлива. Вона така смішна, вона така весела, але в неї дуже, дуже такий потужний сенс. Вона для чоловіків. Я кажу, що це інструкція для чоловіків про жінок. Вони завжди думають, що вони можуть жінку зрозуміти і що вони можуть якось її у собі у голові побудувати. А там хаос із всього, там склянки, намисто, кава, шоколад, вона сидить тут троянда, тут пір'я. Тобто це кіч, це такий натуральний, ну змішано, це вінігрет, знаєте, наш борщ такий, там все, там навіть не зрозуміло, що там. І от ти повинен кожного разу підходити до жінці саме з цим, що це от такий букет, не знаємо з чого.
На цій картині зображена херсонська письменниця Олена Маляренко. Роботу художниця назвала «Заметіль».
Нещодавно до мене звернулася одна жінка, вона спитала, чи є у вас роботи про Херсон? Я кажу, та звісно, в мене все про Херсон. Кожна цеглинка моя з Херсону, з Херсонщини. Ну, звісно, я людина світу, але перше, що до мене потрапило, всі мінеральні речовини, всі <laughs> фосфори, білки і вода, вона звідсіля. І тому я завдяки цьому я виросла. Я коли жила у інших містах, у інших країнах, перше, що я йшла, і перше, що мене надихало, це купи овочів чи купи квітів.
У квітні 2023 року Яна виставляла свою творчість у Миколаєві. Експозиція мала назву «Опівдні» і відбулась за ініціативи подруги художниці Альбіни Єрмакової. На виставці, каже мисткиня, презентувала картини з квітами. У Херсоні з початку повномасштабного вторгнення свої роботи не виставляла, говорить Яна.
Щось мене затримує, ну, не знаю, що. Мені здається, що недоречно. Що тут доречно? Тут дуже важко зрозуміти, що в Херсоні доречно. В мене є робота, вона написана була в окупацію влітку. Це сірін, це дуже така велика і робота, і вона з червоними цими маками, і птах такий серйозний, в нього такі кіхті, лапи такі. Я її чомусь дуже хочу повісити на залізнодорожному вокзалі. Я не знаю чому, от в мене така ідея, я хочу її туди повісити. Я розумію, що там туди летить і летить все, що можна і що не можна. Але я навіть декілька разів вже йшла до директора, чи ну, хто там, да, головний, і повертала назад.
Зараз Яна готується до персональної виставки у Києві у музеї Павла Тичини. У столиці запланована ще одна експозиція. На ній представлять роботи херсонських митців, членів Національної спілки художників України. Захід відбудеться на запрошення Київського осередку Національної спілки художників України.
Ніщо не завадить мені радіти життю. Ніщо. Ніхто і ніщо. Тобто, знаєте, я кажу собі, ну, знаєш, кожен може скиглити, кожен може нудьгувати, кожен може сумувати, а ти будь такою сміливою, що ти не будеш цього робити.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.